Просимо про оперативну обстановку із Таврійського напрямку, із напрямку на Мелітополь. Так, що, чим можете зараз із нами поділитися? Власне, можливо, є якісь подробиці, які можна озвучити, бо розуміємо, що є просування, про це сказав Олександр Тарнавський, але якісь от моменти, які би могли трошечки пролити світла на ситуацію там, просимо від вас.
Ну, насамперед хочу сказати, дуже класно працює наша арта. Крайні два дні просто відпрацювали супер красавчики на всі триста відсотків по руйнуванню російської військової логістики. Влупили там по скупченню їхньої техніки, вони там тепер бігають всі в шокі. По стрілецьким боям піхота наша працює, є там, да, певні тактичні просування. Росіяни полишили ряд позицій, ну там утворилася сіра зона, вони пробують ходити в контратаки, десантники їхні, відповідно, підвезли вони сюди ще мобілізованих, якби, ну, таке, якщо загальне, то це постійна робота артилерії з обох сторін, ну і плюс їхня авіація періодично заходить і здійснює бомбометання, б'є по нашим тилам, по громадам на лінії зіткнення, але наразі якби у нас є там певне просування, знову ж таки, воно викликано необхідністю стабілізувати лінію фронту, щоб не було тих провалів, про які я вже казав неодноразово, щоб росіяни не заганяли наші піхотні підрозділи, нашу техніку в мішки, що вони, треба сказати об'єктивно, не безуспішно робили під час боїв за Роботіно, коли заманювали і потім просто з флангів накривали всім, що у них є.
Пане Костянтине, дно бочки вже видно, так сказав адмірал Роб Бауер, голова військового комітету НАТО на безпековому форумі у Варшаві, маючи на увазі те, що от західні країни вже мають щораз менше запасів, ці запаси вичерпуються, щоб допомагати Україні зброєю. Скажіть, будь ласка, чи відчутно вам зараз це? Ви кажете, артилерія гарно працює, а чи мають чим працювати?
Працюють за рахунок грамотної аеророзвідки і точкових ударів, і це дозволяє нам досягати успіху.
Пане Костянтине, якщо говорити про спроби ворога контратакувати, так розуміємо, що вони постягували додаткові підрозділи з так званого оперативного резерву. Ми не знаємо, наскільки вони вдало зосереджуються, концентруються, наскільки вони посилені технікою. Розуміємо, що інформація ця радше всього секретна, але думаю, що є і частина не секретна. Отже, контратаки ворога, чого вони намагаються досягнути і якої інтенсивності зараз бої на Мелітопольському напрямку.
Контратаки ходять у них десантники і спецназ їхній. Е, раз. Рубяться вони жорстко. Два. Прикриває їх постійно їхня арта. Три. Еф пі ві-дронами б'ють по нашій піхоті, яка перед тим вибила їх з певних позицій чи опорників. Чотири. По техніці, да, вони підганяють оцим сухопутним коридором. По поповненню вони активно проводять рекрутинг в свої підрозділи, ну і плюс сюди заводять оці так звані там загони Барсу, новомобілізованих. Тут же стоять полки оцих мобілізованих чотирнадцять двадцять дев'ять, чотирнадцять тридцять, чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Це вже такі більш-менш свіжо відмобілізовані росіяни. І якби по живій силі у них е, е, їхнє ну, поповнення пов'язано з тим, що наша артилерія, касетні снаряди їм велику шкоду наносять, у них дуже багато важко поранених.
Пане Костянтине, а от Василівка та дорога на Василівку, ці населені пункти, розуміємо, що е, після звільнення п'ятихаток була велика ейфорія, так, було шалене просто захоплення і е, такі настрої про рух вперед, але далі більше активізувався, власне, е, фронт в районі Роботиного, Новопрокопівка на Токмак. Так, отож повернемося до Василівки. Чи там зараз щось відбувається, про що можете сказати нам?
Ну, дивіться, ох ти, як прилетіло хорошо. Цей, е, я можу сказати, що будь-які успіхи і звільнення – це була дуже довга попередня робота, пов'язана з взаємодією багатьох підрозділів і сил тут на Запорізькому напрямку. Я чергово підкреслюю, що тут дуже багато підрозділів і сил задіяно, не тільки Збройні сили, а й Нацгвардія, і наші хлопці-свободівці, і різні спеціальні е, підрозділи. Василівка – великий логістичний транзитний центр, де вони там жорстко окопалися, там стоять у них мотострілки їхні в основному на тій ділянці, е, і у них там знаходяться е, військовий госпіталь, по якому, до речі, там прилітало, але тим не менш вони його там типу відремонтували, там лікують важкопоранених, яких привозять з передової.
А мотострілки, ви кажете, це росіяни-окупанти чи це місцеві колаборанти різні там, е, так звані Де Ен Ер, Ел Ен Ер?
Це росіяни, це мотострілки з тої ж самої п'ятдесят восьмої армії, з підрозділів її. Ух ти, ще раз прилетіла.
Колаборанти – це місний збродняк у вигляді батальйону Судоплатова. Вони теж стоять на лінії фронту. Ну, вони більше там по аеророзвідки працюють, але як піхоту їх теж використовують.
А от цим колаборантам їм доручають якісь важливі завдання, важливі от такі операції, чи тримають на таких підсобних роботах?
У них одне завдання – помирати за імперські хотілки Путіна і бути гарматним м'ясом. Спеціальні завдання у них виконують, я ж уже казав, що тут стоять підрозділи спецназу ГРУ, спецназу їхнього десантника, в тому числі ті, які приймали участь в анексії Криму, і морська піхота, і десантно-штурмові підрозділи, які сюди позаводили, познімали з Донецького, з Харківського напрямків, і сюди їх перекинули.
Пане Костянтине, хотіли би вас розпитати про рівень забезпечення наших бійців. Зокрема, розуміємо, що насувається зимова пора, холодає і так далі. Відбулися певні рокіровки на рівні Міністерства оборони, новий міністр оборони, ну зараз шукають додаткових замів, так, які би відповідали поза, за забезпечення. На вашу думку, де би варто було би пришвидшитись тим, хто відповідає за забезпечення?
У нас півтори хвилини.
Ну, да, по забезпеченню у нас безпосередньо добровольчий підрозділ, ми самі від себе залежимо. Всім іншим частинам це їхні там питання, їхні вертикалі. Я вчергове підніму питання соціального забезпечення, гарантій і всяких паперових проблем, з якими стикаються пацани, наші так само. І багато питань треба там вирішувати, підкидати теж новому керівництву Міністерства оборони.
Ну і наостанок, пане Костянтине, авіація і безпілотна авіація.
У росіян в авіації перевага, по безпілотникам їм постійно підвозять, в тому числі заїхала партія модернізованих безпілотників, вони там вихвалялися, у нас була можливість відслідкувати, в тому числі наворочені, які мають там от ці фішки для протидії протидроновим засобам. Відповідно, нам треба теж активізуватися в цьому плані, тому що, а, безпілотники розходники, б, вони дуже себе зарекомендували, в, росіяни теж не сплять і постійно модернізуються і забезпечують свої підрозділи не тільки безпілотниками, але й е, ночниками, тепловізорами для боїв в темну пору доби і в нічний час.